Будьте благословенні, дорогі підписники мої та гості каналу, во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І тема сьогоднішнього відео про магнітне поле Землі. Давайте розглянемо сьогодні це питання, що ослаблення магнітного поля Землі є серйозним аргументом на користь молодості Землі. І еволюціоністи вони не можуть запропонувати його спростування, що вчені вимірюють параметри Землі, починаючи з 1835 року. Магнітне поле Землі слабшає, воно стискається з кожним роком. За останні 182 роки магнітне поле втратило понад 16% енергії. Якщо ми повернемося в минуле на 6 тисяч років назад до створення світу, то магнітне поле буде сильнішим в 20 разів більше, ніж сьогодні. І в такому магнітному полі життя не може існувати. Проте, якщо ми повернемося на 8 тисяч років, то магнітне поле буде настільки сильним, що воно вб'є все живе на землі. Мільйони і мільярди років, про які говорять еволюціоністи, це просто міф і фантастика. Однак їх релігія вимагає віри в мільярди років, але не існує жодних доказів, що Земля існує мільярди років. Справжні наукові дані доводять біблійний факт, що Земля наша молода. Еволюціоністи завжди нам розповідають про те, що люди існують на Землі сотні тисяч років, але чому ж тоді кількість людей, які мешкають на нашій планеті, така маленька? Якщо повірити в цей міф, то до сьогодення чисельність людей на Землі була би просто величезною. І копнувши лопатою в будь-якому місці, ми би наштовхнулися на скелети. Проте, звичайна арифметика нам говорить <clears throat> про абсолютну математичну обґрунтованість біблійного віку Землі. Це понад 6 тисяч років. І повне відео на цю тему подивіться в Ютубі на каналі Україна Салтаненко. І допис на те відео я залишу в описі під цим відео. Так що заходьте, дивіться, і нехай Господь вас оберігає та відкриває вам правдиві істини. Амінь.